Друзі, отже, мені потрібно було докупити ще триногу. І ось мій вибір. Я придбав собі ось таку триногу для зважування риби. Взявши її в руки, ну, виглядає досить надійно. Зроблена ось тут вона металева. Е, різьба для того, щоб тут фонаричок поставити. Блін, ну така досить важка. Дивіться, які ось тут масивні ось ці кріплення, блін. Це для того, щоб ось ці ножки виїжджали. Подивіться, як це працює і як це зручно. Блін. Реально просто круто. Висота десь, мабуть, під метр вісімдесят, метр дев'яносто. Ну, досить цікаво. Я на даний час задоволений. А так будемо випробовувати вже на риболовлі.